58 розділ. Організатор. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Єремії, 29 розділ, 11 вірш. Століттями науковці й астрономи намагаються відкрити таємниці Всесвіту, як він почався, як усе в ньому працює і яке наше в ньому місце. Учені побудували телескоп Габбл, щоб стати ближчими до розкриття секретів Усесвіту. Запущений 1990 року, Габбл став першим великим телескопом у космосі. Мандруючи високо над хмарами й атмосферою Землі, спостерігаючи чітку картину Всесвіту, він зробив знімки планет Сонячної системи, а також далеких зір і галактик. Фотографії з Габла змінили наше бачення Всесвіту і нашого місця в ньому, а також допомогли переконатися, що Всесвіт не випадковість. Богові не до душі хаос, випадковості чи безлад. Наш Бог – організатор. Усе в Божому Всесвіті працює злагоджено за Його задумом. Сонце розташоване на досконалій відстані від Землі. Гравітація на місяці ідеальна для океанських припливів. Нахил Землі бездоганний для балансу клімату. Усе у Всесвіті працює разом, бо так запланував Бог. Чи знаєш ти, що ще запланував Бог? Твоє життя. Усі дні твого життя було заплановано й записано Божу книгу ще до того, як ти народився. Псалом, 138 розділ, 16 вірш. Божі плани для тебе найкращі. Попри те, що погані дні все одно траплятимуться, Бог має плани і на скрутні часи. Він використає і ці періоди, щоб зробити тебе подібним до Нього. Бог – найліпший організатор, який для тебе має дивовижні плани. Господи, Усесвіт, який Ти спланував і створив, незбагненно дивовижний. Проте ще більше мене захоплює те, що Ти любиш мене, маленького, крихітного мене, так міцно, що маєш для мене добрий, досконалий план.
Дивовижно! Телескоп Габбл такий потужний, що може бачити настільки віддалені зорі, планети й галактики, неначе ти побачив світлячка в Америці, сидячи в себе вдома в Україні.